Привіт! Запрошую вас сьогодні на літні пригоди разом зі мною. Я буду використовувати різні снасті, як свій спінінг з більшим тестом, так і з меншим. І покажу, що ефективніше в межах міста. Так, це міська рибалка на краю Києва в річці Дніпро. Буде цікаво, рибка є.
Так, ну до місця добрався. Поставлю я ось такий тейлспінер від флагмана, вже з одним гачком. Точніше, один гачок обломаний, так. Ну і поїхали. Всплески якоїсь рибки тут є. Може, це голавлик, я думаю. Ну, от зараз прокидаю повністю всю ділянку, яка мені зараз доступна тейлспінером. Намагаюся вести біля дна. Закинув і там біля дна провожу рівноміркою. Іноді даю паузу, щоб контролювати. Багато трави, багато ракушняку. Риба має бути. І так, розкажу про комплект, з яким я сьогодні. Це Favorit X1 з тестом 7,24. Довжина в нього 2,29. Тобто доволі таки дальнобійний. І можна поставити там нормальну таку вагу, щоб закинути тут на течії і половити. Катушка це Shimano Ultegra 4000. Чому така велика різниця між катушкою і класом вудилища в плані не тесту, а ціни? Колись я ловив з доволі непоганим вудилищем, але катушка у мене була дешева. То скажу, відчуття неприємні. Краще брати завжди найкращу катушку, яку ви можете собі дозволити. Ну, з вудилищем вже може бути попроще. От X1 це, напевно, одне з найпростіших вудилищ, яке можна зараз взяти. Ну і Ultegra з ним робить рибалку доволі комфортною. Якби це був щось подешевше, ну вже були б компроміси.
Шнурок, який використовую, це Intech одиничка по Японії. Доволі потужний, але одночасно доволі тонкий. Десь вже з десяток закидів я зробив цим тейлспінером. Встиг вже поставити і від селекту грам 12, щоб не так швидко падало. І, напевно, буду що переходити на джиг і рухатись, шукати активну рибу. В крайньому випадку в мене сьогодні є запасний варіант – це взяти нано і відловитися тут по окуню.
Сподіваюся, що я його потім зможу знайти, бо ну, доволі багато людей. Місця такі запресовані. Що круто з цим спінінгом, що ось така трава, ну, зовсім не перешкода. Тобто я спокійно продираю і навіть ні про що не задумуюсь в плані того, щоб відірвати приманку. Місце хоч і круте, але ну, вистоювати на одному місці, там вичікувати ту рибу, ну так, 50 на 50, або клюне, або ні. Тому зараз вирішив пройтись, трошки прокидати ну, X1. І напевно, що якщо за півгодини нічого не буде, ну що ж, ну значить нано, як завжди, буде виручати. Який пляжик крутий. Рибка є. Тут, напевно, треба було брати відразу нано і ось ці кущики обловлювати. Ну, зараз подивлюсь. Зараз постою тут на одному місці покидаю. Якщо дійсно в кущах буду бачити багато риби, то відразу заміню спінінг. От так буває. Плануєш собі одну рибалку з крутими, мощними, потужними снастями. Ну, по факту виходить, що в межах міста краще ловити на нано. Вон, бачите, які риби дохнуть. Ну, з X1 не вийшло щось спіймати. Прокидував я і джигом, і тейлспінером. Щось взагалі не покльовок, ніякої активності риби. Буду переходити на нано. Не хочу витрачати час, я розраховував, що риба буде більш активна зранку. Тому, якщо ні, то ну, зараз свою рибку все одно спіймаю. Часу не так багато, сьогодні хоч і вихідний день, але є плани. І відповідно, ну, самий активний кльов – це зранку. І не хочеться витрачати зайвий час. Тому, не знаю, чи в мене одного так, напишіть в коментарях, чи часто ви змінюєте свої плани на рибалці. Там. Приїхали ловити одну рибу, а ну, клює інша, чи не знаю, чи просто хочеться змінити щось. Ну от зараз саме цей час. І подивимось, чи варто це. З одного плану, да, я міг би спіймати, можливо, якийсь трофей, ну але не факт. Дуже багато рибаків, з нано, я думаю, більш точково зможу щось спіймати. Ну а в плані розміру риби, там навіть маленька дасть жару. Змінив комплект. Тепер це Crazy Fish Nano Long від 0,5 до 3 грамів і катушка Shimano Complex 2500 зі шнуром 0,2. Я навіть отак сховав зараз Ту сумочку, яку я завжди з собою ношу ось всередину сюди в вейдерси. Відповідно, я можу заходити, ну, аж по ватерлінію. Доволі глибоко, і облавлювати зараз цю місцину. Спочатку хочу от з воблерками, ну, знов плани, знов щось хочеться, щось собі плануєш. І от з воблерками хочу проходити, проловити ось цю травку, мілководдя. Ну, думаю, якогось окунька, голавлика тут можна спіймати. Ну, якщо ні, ну, в останню годину вже, як буду тут, упрусь в джиг та, ну, на окуня. В крайньому випадку, ну, це мормишка на краснопера. Місця тут наче є. Так, є. Гей, зійшла. Блін. А там була гарна риба. Як так? Злив. Спочатку подумав, що трава. Тягну, тягну, нічого. А потім раз як рвануло на кокетку чорну. Ну як так можна було злити? Ну як так, а? Ну нормально ж тягнув. І спінінг такий. Чи вже гачки тупі? Та ні, гострий гачок. Маленька бородка ще навіть на ньому залишилась. Ну, але, в принципі, тактика спрацювала, риба тут є. Значить, треба просто отак облавлювати і шукати. Дуже цікаво, що саме то була за риба. Я її все одно випустив. Ну, от цікаво розмір, сфотографувати її. Так, ну нарешті. Щучка. Вальнула на танту. Все-таки перейшов я до джигу. Вже думаю, ну, відловлюсь так. І ось така.
Така бойка щучка. Ну, грам на 150-200. Маленька, але бойка і на нано. Ну, прям прикольно. От на нано навіть отака маленька рибка, яка водиться, в принципі, в будь-якій міській водоймі, дає жару і прикольно, гарно. Для себе зараз зважу і цікаво, от, скільки тут грамів. Думаю, що ну грам 200-250. І так, її вага 340 грамів. 340 грамів цій рибці. Прикольно. Буду знати, ось така рибка 340 грамів. Це приблизно такий же розмір, як у мене був останній голавль по вазі. Ось вона. Все-таки знайшов на джиг. Рибка, ну 340 грамів. Для нанокомплекту це доволі круто. Взяла на класичній джиговій проводці, от прям біля берега вже проводив. Клас. Ну що, будемо відпускати. З'їла приманку. Так, і ще одну щучку знайшов. Зрізала. Ай-яй-яй-яй-яй. А, відрізала мою приманку. Ну, звісно, на такому тонкому флюрокарбоні. Зрізала. Ну, нічого. Емоцію дала. І що цікаво, спрацювала та сама приманка. От точно та ж сама. Червоненька, тігра, 1 дюйм. Да, на одному грамі. І так легенько-легенько тюк взяла. І да, порадувала. Дякую, що були зі мною на цій літній пригоді. Сподіваюсь, вам сподобалась рибка, яку я спіймав, і місця, в яких я був на рибалці. Ну а далі рекомендую поставити лайк і подивитися наступне відео, яке я вам рекомендую ось тут. Побачимось там.